Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне із наймістичніших, найчарівніших та найзагадковіших свят, яке відмічали наші пращури, це свято Купалля. Припадає саме на день літнього сонцестояння.
День літнього сонцестояння у 2025 році припадає на 21 червня.
Чому називають сонцестояння? Тому що 2 дні до та 2 дні після цієї дати, сонце майже не змінює свого місця розташування на небосхилі.
21 червня,
Можна сказати, стоїть. Тому так і назвали сонце стояння, сонце стоїть. Відповідно до цього, сонце в цей день знаходиться у найвищій точці на небосхилі, а у день зимового сонцестояння то навпаки, у найнижчій точці. Астрономи називають і відмічають цей день, день літнього сонцестояння, початком астрономічного літа. Історики до сих пір сперечаються, хто з народів почав першим святкувати день літнього сонцестояння як окреме свято. Але взагалі можна сказати, що наші пращури завжди відносилися з повагою і трепетом до сонця. У деяких писаннях наших пращурів сонце називають богом Мітрою. У вайшнавів, відповідно, у їхніх писаннях, сонце називають богом Сур'я. Саме день літнього сонцестояння є святом, яке називають Купалля. У простонароді наші люди його прозвали Івана Купало. Трошки перемішалося це свято у церковному календарі. Календарі християн називають святом Іоанна Предтечі, святого, який здійснював хрещення у воді. І, відповідно, саме через назву імені богині Купала, яка відповідає воді, воно так переміксувалося і стало називатися Івана Купало. Зміксували і святого християнського, і слов'янську богиню, яка відповідала за керівництво стихією води. Свято Купалля починається о 23:50 і триває до 12 години ночі, є святом богині Купала. І я вам поясню, чому Купала – це богиня, а зовсім не Бог. Був такий слов'яніст Кайсаров, і з його легкої подачі Купала стала Купало, богом володів, який підпорядковується саме стихії землі. Свято Купалля припадає на місяць червень, що вже само по собі є доказом, що Купала – це богиня водної стихії. І чому це саме богиня, слідує із логіки наших пращурів, які врівноважували чоловіче і жіноче. Існує 4 боги стихій.
вогню, повітря, землі і води. І от давайте з вами перерахуємо. Якщо у нас за стихію вогню відповідає Ярило. До речі, про бога Ярило ми трошки з вами поговорили у відеоролику, який називається «Навчися гасити свічку правильно». Ви можете його переглянути, хто ще не дивився. Повертаємося до Ярило. Існує така легенда про бога Ярило, що бог Ярило був досить вправним бійцем, був воїном і багато бився. І в результаті він втратив своє тіло і залишилася лише одна голова. Тоді боги поглянули і не пройшли осторонь, оцінили його хоробрість, відновили його тіло і, відповідно, зробили його богом. А богиня Купала стала йому за дружину. І тому Ярило є богом вогняної стихії, є богом війни, його ще називають. Корень яр означає сила, а ило суфікс означає провідника цієї сили, тобто того, через кого ця сила іде. І відповідно до цього Ярило приніс на землю енергію та силу ярості, яка використовується не тільки в бою для того, щоб перемогти свого суперника або ворога, а також ця енергія використовується і виходить в моменти близькості між чоловіком і жінкою під час сексуальних відносин. Тому у стародавніх писаннях і написано, що секс має вогняну природу, саме через цю енергію, яку приніс на землю Ярило. І так, якщо у нас із чотирьох богів стихій Ярило відповідає саме стихії вогню, дивимося далі. Стихії землі відповідає богиня землі Жеміна, жіноча іпостась, чоловіча – жіноча. Далі у нас є покровитель стихії повітря – це Стрибог, чоловіча іпостась. То, відповідно, після чоловічої іпостасі повинна йти жіноча іпостась. І богиня Купала якраз і підтверджує те, що вона є жіночою іпостасю, богинею, якій підпорядковується стихія води. Богині Купалі підпорядковуються річки, моря, океани, озера, будь-які опади, все, що пов'язане із водною стихією. І у богині Купали просять гарної рибалки, дощу або зупинити повінь. Від імені богині Купала є похідними такі слова, як купель і купатися. В деяких писаннях Купала називають Капала, і ми можемо відслідкувати, що назва Каспійського моря походить саме із назви богині Капала Купала, Каспійське море. Храм богині Купала відповідає місцю, про яке ходять легенди.
Це місце біловоддя, або його ще називають північною Шамбалою, а тибетці його називають Капала. І розкажу вам трошечки детальніше, чому саме це свято має таку силу, чому має потужну енергетику. Священні дії наших предків в один і той же час впродовж багатьох тисячоліть створювали потужне психополе, яке працювало і могло змінити і людей, і рослин, і тварин. Тому й вважається, що чим більше обрядів, чим більше молитв людина проводить в цей день, тим спокійніше, благополучніше життя вона в майбутньому отримає. Які обряди проводять саме в цей день? Перед опівночною годиною розпалювали костри, дівчата та парубки стрибали через ці костри. Для чого це робилось? Це робилося з метою очищення. Але у деяких писаннях також говориться про те, що не тільки люди стрибали через ці костри, а наші пращури проводили через ці костри також свою худобу і також з метою очищення. Зранку готували вегетаріанські блюда, а в ніч на Купалля щасливі люди могли знайти квітку папороті. Палили багаття в цей день, молилися, плели вінки, пускали вінки по воді, робили такі от обряди. І я вам розкажу одну цікаву історію, трошки смішну. Коли мені було, я не пам'ятаю точно, чи 10, чи 12 років, ми також на це свято зібралися з дівчатами, з подружками, наплели вінків і, відповідно ж до традиції, цей вінок треба було носити вдень, а ввечері треба було разом із свічечкою віднести його до річки і пустити по воді. І є така навіть прикмета, що якщо дівчина, яка пускає вінок по воді, і цей вінок у неї застрягне, то це знак, що дівчина не вийде заміж. І от ми, ці малі дівчатка, зібралися, понаплітали вінків, і вже вечірній час, і треба ж відносити до річки, пускати ці вінки. Я попросила свого старшого брата, щоб він нас всіх відвіз, і щоб ми до річки, щоб ми пустили вінки. І у всіх все добре, всі попускали вінки, і ще також є така прикмета, в яку сторону попливе вінок, то в тій стороні якраз і твій суджений знаходиться, живе. Дійшла моя черга, я зняла вінок, пустила його по воді, а в мене він застряг. Ну, я ж відразу злякалася, все, думаю, заміж не вийду, вінок застряг, все, залишуся старою дівою. І так я засумувала, а брат мій побачив, що я засумувала і почала плакати. Він каже, що трапилося? Я кажу, все, заміж не вийду, вінок не поплив. Він каже, та, це все забобони. Взяв, зайшов у воду, у муляку, по коліна став і посунув цей вінок. Все, вінок поплив. Друзі, все нормально, заміж я вийшла, але от такий спогад із дитинства, пов'язаний із святом Купалля, у мене є. Я вам зараз продемонструю відео із архіву.